Пам'ять про встановлення Пресвятих Дарів Церква святкує Великий Четвер. У цей час вона зосереджується на Євхаристії як спогаді про смерть і воскресіння Ісуса Христа та про жертву, яку Він приніс. Урочистість Божого тіла сьогоднішня зосереджує нас на Євхаристії як святі та постійній присутності у святих тайнах. Починаючи з тринадцятого століття, Церква відзначає окреме свято Божого тіла, щоб у відповідний урочистий спосіб подякувати за цей надзвичайний дар Христа. Засновницею сьогоднішнього свята була свята Юліана з Корнійону. У тисяча двісті сорок п'ятому році вона пережила об'явлення, в якому Христос вимагав встановити окремо свято на честь Пресвятої Євхаристії. Господь Ісус навіть встановив собі день святкування Божого тіла, четвер після неділі Трійці. У тисяча двісті сорок шостому відбулася перша Євхаристійна процесія, а в тисяча двісті шістдесят четвертому урочистість Божого тіла запровадив у Римі папа Урбан четвертий. Євангеліє нагадує нам про чудесне примноження хліба для натовпу і слова Ісуса до учнів «Дайте їм їсти». Цей заклик залишається актуальним і в наш час. Спаситель приходить до людей, щоб втамувати голод любові, голод правди, голод братерства, голод перемоги над смертю. Це зобов'язує всіх нас часто і гідно приступати до святого причастя, ставати добрими, як хліб, для тих, з ким ототожнює себе Христос. Особливо це стосується стражденних і покинутих. Причастя єднає нас як з Христом, так і з нашими братям, братами і сестрами. Хліб, який ми ламаємо, хліб – це не участь у тілі Христовому, тому що хліб один, тому ми, що нас багато, складаємо одне тіло, бо всі ми з одного хліба причащаємось. Так говорить апостол Павло. Христос один, Його тіло одне. І наслідком спільного ламання хліба стає єдність послідовників Христа. В Євхаристії Ісус віддає свою безмежну любов Отцеві від імені всіх людей. Це вже не просто обряд, а знак безмежної любові.
Ця любов повинна народити життя. Саме тому Ісус воскресає з мертвих і дарує життя тим, хто його приймає. Сьогодні, коли ми прийшли сповідувати свою віру в реальну присутність Христа в Євхаристії, варто поставити собі декілька запитань. Чи вірю я в присутність Христа під формами хліба і вина? Які стосунки я маю з Ісусом? Як часто я живлю себе причастям, їжею паломників на дорозі, яка дає безсмертя? Адже від того, як ми беремо участь в Євхаристії, залежить якість наших стосунків не лише з Богом, але й з ближнім. Саме в ній Христос здійснює своє пасхальне об'явлення: «Я з вами по всі дні аж до кінця світу». Він хоче, щоб кожен з нас відчував Його живу присутність і переживав євхаристійне зібрання як особисту зустріч з Ним, а в ньому з кожною людиною, яка існує. Від того, як ми беремо участь в Євхаристії, залежить якість наших стосунків не лише з Богом, але й з іншими. Бо якщо ми розглядаємо час євхаристійного зібрання як зовнішній тільки ритуал, під час якого наша увага блукає в багатьох місцях, то маємо підстави побоюватися, що ми просто ставимося до Ісуса як до об'єкта. Предмет, який є важливим, але не особистістю. Він є святиною, шматком хліба, який ми з'їдаємо. І тут же забуваємо про нього, занурюючись в повсякденну метушню. Ставлячись до Ісуса як до предмета, ми також починаємо ставитися до інших як до предметів, які служать для того, щоб нам було краще. Відвідування меси дає нам комфорт виконаного релігійного обов'язку, тоді як ми ставимося до наших ближніх як до інструментів для отримання тільки задоволення. Містичний досвід блаженної Марії Кандіди від Євхаристії, монахині Кармелітки Сицилії, також може допомогти плідно переживати зустріч з Ісусом в Євхаристії. У своїй праці про Пресвяту Тайну вона зізнається, що пізнала Ісуса Христа дуже пізно. Мені було близько вісімнадцяти років, коли я зрозуміла дещо з цієї таємниці. Одного разу я запізнилася на службу і не змогла приступити до святого причастя. Коли церква вже була зачинена, я хотіла повернутися, але одна бідна жінка сказала мені: чому б тобі не піти в ризницю, щоб відвідати Господа, хоча б на короткий час. Ті слова і приклад моєї старшої сестри привели мене до присутності Ісуса в скинії.
Коли ми беремо участь в Євхаристії, ми відчуваємо почуття приналежності до церкви, до Божого народу, до тіла Господнього, до Ісуса Христа. І ми ніколи не зможемо повністю осягнути її цінність і багатство. Це зобов'язує на всіх нас часто і гідно приступати до причастя, ставати хлібом для інших. Просімо Христа, щоб це таїнство вівтаря і надалі зберігало його присутність у церкві та формувало наші спільноти в любові та єдності, згідно з серцем Отця. І на кінець молитва з Міжнародного Євхаристійного конгресу, котрий відбувся в Філіппінах двадцять четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року. Господи Ісусе Христе, надія слави, ми знаємо, що Ти присутній у церкві і в таїнстві Євхаристії, яке Ти залишив нам як дар. Коли ми святкуємо Святу Вечерю, приймаємо хліб життя, чашу спасіння, усвідомлення Твоєї присутності оживає, що спонукає нас продовжувати Твою спасенну місію у світі.